Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Вчора Україна нарешті припинила транзит російського газу через свою територію в країни Європи. І нарешті ми почали злазити з цієї енергетичної голки Росії, на якій ми сиділи десятки років після отримання незалежності України. І це насправді історична подія, яка, на мою думку, є дуже важливою в нашій історії здобуття незалежності. Всі критики і скептики, які будуть воняти в інтернеті і говорити, що ми отримували багато коштів, великі доходи від транспортування російського газу, я з цього приводу скажу одне. Ми там отримували, грубо кажучи, 2-4 мільярди доларів на рік доходу за транспортування газу. Росія від продажу цього газу в Європу отримувала 30-40 мільярдів доларів. І ви ж розумієте, що більшість цих коштів вона спрямовує на війну проти України, на закупку озброєнь для своєї рабсіянської армії. Тому це важлива подія не тільки для нас, не тільки для перемоги у війні проти Росії, а й також для зменшення впливу Росії на Європу, в першу чергу на Угорщину і Словаччину. Вони, сподіваюсь, найближчий час знайдуть замінники російського газу і змінять свою риторику і свою позицію з приводу Росії і України, і все-таки почнуть більше підтримувати нас. А можливо, це навіть і призведе до зміни уряду в цих країнах там або найближчим часом, або вже на наступних виборах. І прийдуть все-таки проєвропейські сили, а не проросійські сили в цих країнах. Друзі, дуже важливо позбуватися всього російського газу, нафти, руського міра, російської музики, російської літератури, російських книг. Все російське має піти з території України і в першу чергу з голів українців. Тому, друзі, підтримуйте в першу чергу свій продукт, український продукт. Дивіться, пишіть, слухайте, споживайте і продукуйте контент українською. Друзі, тримайтесь, разом до перемоги!